Як почати продавати більше? Багато підприємців, фрілансерів та людей, що працюють в продажах, ставлять мені це питання. І відповідь доволі очевидна. Почніть робити більше. Якщо ви контактуєте десятьох людей в день, почніть контактувати сто. Якщо ви публікуєте раз в день, збільшіть цей показник до десяти. Якщо у вас мало лідів, збільшіть ваші зусилля до пошуку у десяти разів більше і побачите, як кількість продажів почне зростати. Чим більше ви будете продавати і докладати зусиль, тим вищою буде ваша впевненість у собі і тим більшою буде ваша можливість заробляти та продавати ще кращі послуги, збільшуючи власний дохід і об'єм. Об'єм вирішує все. Імплементуйте цей підхід у свою стратегію на наступний тиждень, і я вам гарантую, що у вас почнуть з'являтися зовсім інші проблеми у вигляді того, як опрацювати всіх нових клієнтів та найняти людей, аби